У нас результати туру. Давайте подивимося, якими вони були. У нас е, турнірна таблиця. Шахтар е, відірвався, став одноосібним лідером. Динамо програло, Зоря програла, Ворскла, Олександрія, Чорноморець по дев'ять очок. У Дніпра вісім очок. Я вам хочу сказати, що боротьба за чинну шістку, а можливо навіть іще і за бронзу, з огляду на те, як Зоря буде виступати у Лізі Європи, я думаю, що в неї будуть ще великі проблеми, тому що дуже важко буде грати на два фронти. Так, так що я думаю, що там буде дуже важко. Ну а Карпати ніяк не можуть вилізти з мінуса, і для мене це вже стає <laughs> насправді великою-великою проблемою. Наступний тур. Наступний тур він відбудеться після матчу збірної. У нас відразу ж центральний поєдинок – це Шахтар-Динамо. Поєдинок дуже цікавий, поєдинок, в якому динамівці повинні показати, з чим вони йдуть в Лігу чемпіонів. Ну а Шахтар повинен або збільшити свою перевагу, або все-таки втриматися на тому рівні, на якому він є. Зоря Сталь, Олімпік Дніпро, Зірка Карпат, ну хоч там можна буде якось спробувати себе знайти. Ну і Чорноморець Олександрія.